Просто неба ось на такому розкладному лежаку Наталія Куркчі планує днювати і ночувати, поки не буде виконано її вимоги. Жінка каже, потрапила у безвихідь, на неї тиснуть з усіх боків. Слідство по справі навмисно затягується, інспекція праці ігнорує заяви, а напередодні ухвалою судді Колупаєва на її майно наклали арешт.
Безвихідна ситуація. Я буду жити. Мені нема чого втрачати. Моє майно вже опи... ну, ще не описано, але вже подано до арешту.
Зокрема, Наталія Куркчі вимагає від інспекції праці провести повторну перевірку щодо заборгованих жінці колишніми роботодавцями соціальних виплат.
Це не мої гроші, це гроші моєї дитини-інваліда. Їх вони не віддали. Щоб інспекція праці зробила перевірки за моїми заявами, за заявами, які я надаю, не закривала очі на ці питання.
В інспекції праці кажуть, Наталії Куркчі виплатили усе до копійки, тому не розуміють, чому вона критикує їх роботу. І додають, перевірки провели по закону, порушень не виявили, і у суда до їх роботи теж претензій немає.
Перевірки були, надані відповіді за результатами перевірки. Ми не розуміємо її ставлення от, і якісь звинувачення в наш бік. Що стосується компенсації, їй все виплачено. Все нараховано і все виплачено. Надати для огляду – це перевірка і це документи особистої інспекції і розголошенню не підлягають.
Втім, Наталія Куркчі налаштована рішуче і оголосила свою акцію протесту безстроковою. Принаймні, поки хоча б одну з її вимог не буде виконано.
Я буду знаходитись, ну, поки, ну, мабуть, хоча б одна із всіх моїх е, вимог не буде виконана. Ну, в першу чергу, це залежить від інспекції праці.